Привіт, я Юрій Шаповал, вчитель англійської мови з двадцятирічним досвідом. Моє кредо – надихати дітей через гру, творчість і сучасні технології. Я впроваджую ідеї нової української школи, розробляю авторські проекти, беру участь у конференціях і створюю методичні матеріали. Мені важливо, щоб кожна дитина повірила у свої сили. Наш шкільний театр – це можливість вивчати англійську через творчість. Учні створюють сценки, розвивають мовлення, уяву і командну взаємодію. Це навчання, яке надихає.
Я з нетерпінням чекаю уроків шкільного театру.
Ми створюємо власні діалоги.
І вчимо нові слова.
Бути вчителем – це рости разом з дітьми. Театр і англійська – мій підхід до сердець учнів. Дякую за увагу.